За упокій душ усопших рабів Божих, слуги Божого Василія, а також всіх його побратимів, всіх воїнів, героїв, які загинули за волю і незалежність України, і за всіх тих, що склали своє життя у часі новітнього громадянського протистояння.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Помолімся за всіх, що зберіг нашу віру, нашу церкву і нашу Україну, хто запалив нам свічку надії і ціною власного життя не дав її загасити.